Це так цінно дійсно отримувати розуміння процесів, які були так довгий час табуйованими. Ну, якщо як ця тема, так, яку, на жаль, ми зараз багато хто стикається, і ми маємо навчитися, як це правильно, ну, максимально екологічно для людини, так, тобто змістити фокус, так, з нашого якогось ніяковіння на відчуття людини і навчитися хоча б для людей, які стикаються з цим.
Угу.
Ми кожен стикаємося з цим, просто дійсно хтось проживає такий більш через втрату близької людини, такий більш прямо, ну, болючий процес, хтось проживає втрату так минулого життя.
Інтенсивний процес.
Ось зараз питання якраз про це. Чи можна працювати з доулою над втратою свого минулого життя, яке було до війни?
Так, можна, це дуже така широка тема зараз, і до мене приходять теж люди, які працюють над цим, бо це дуже велика втрата. І от ми, те, що я казала, важливо розуміти, що є такі очевидні втрати, так, коли там зазвичай це втрата людини якоїсь близької, а є неочевидні втрати. І от ми працюємо як з очевидними втратами, так і з неочевидними втратами. І до цих неочевидних втрат їх дуже багато, і до них от входить якраз і втрата минулого життя довоєнного, бо це так само втрата, до якої треба адаптуватися. І процес горювання, він нам дається не просто так, це процес адаптації до життя без близької людини або без того, що в нас було в попередньому житті.